Кампанія з декларування доходів підходить до свого завершення. На сьогоднішній день прибутки задокументували вже 1300 мешканців міста. А це 107 мільйонів гривень і майже половина від очікуваної кількості декларацій. Поміж тих, хто поспішає задокументувати статки, є й місцеві зірки та відомі івано-франківці.
Перш за все, задекларував свої доходи як викладач Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, викладач я Інституту мистецтв. Звичайно, задекларував ці доходи. А також я займаюся концертною діяльністю, виступаю на концертах та корпоративах. Я теж задекларував ці доходи, тому що вважаю, що в такий важкий час для нашої держави кожен свідомий українець, який заробляє гроші, повинен декларувати свої доходи і сплачувати податки в казну держави, тому що так, по такому принципу живе вся Європа.
Я задекларувала свої доходи, адже я займаюся концертною діяльністю. І також раджу усім це зробити, тому що це потрібно для нашої держави, і я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України.
Та свій обов'язок, кажуть податківці, ще не виконали понад 1000 мешканців Івано-Франківська. Тож, сподіваються, вони таки прийдуть, аби задекларувати свої річні доходи. В іншому випадку порушників каратимуть штрафними санкціями.
Це 170 гривень за неподання декларації, а також 25% від суми, яка би мала бути задекларована. Крім того, громадяни, які не прийдуть і не подадуть декларацію, не дивлячись на мораторій, їх очікують перевірки. Значить, податківці мають право прийти і провести позапланову документальну перевірку таких громадян і донарахувати доходи.
Деклараційна кампанія триватиме до 1 травня.